Вітаю, церква! Хочу разом з вами прочитати сьогодні один вірш із книги Притчі. Ми читаємо різні уривки Старого і Нового Заповіту для того, щоб бачити ті істини, які Бог вкладає в ці уривки, і для того, щоб через ці істини можна було побачити красу Христа, можна було побачити значення Його Голгофської жертви, щоб вклонятися Йому, щоб ця краса, вона мотивувала нас жити тими істинами, які Бог вкладає в ті чи інші уривки Божого Слова. І сьогодні я прочитаю двадцять третій розділ книги Притчі, двадцять четвертий вірш. Автор книги пише такі слова. «Щасливий батько праведника, хто породив мудрого, тішиться ним». Подивіться, дуже якби така проста, зрозуміла істина, яку пише Соломон в цьому вірші. <clears throat> Він говорить про те, що щасливий батько, який породив праведника. Чому батько, який породив праведника, буде щасливий? Тому що він бачитиме праведність свого сина, він бачитиме праведне життя свого сина, він бачитиме, як його син уникає гріховного життя і гріх не руйнує його. І тому він буде щасливий. Батько, який споглядає на праведне життя свого сина, він буде щасливий. Тому цей вірш має такі прості, дуже практичні, зрозумілі для нашого серця висновки. Хочеш, щоб твої батьки тішилися тобою, хочеш, щоб твої батьки раділи за тебе, живи праведно. Живи праведно, слідуй Божому Слову. І якщо твої батьки віруючі люди, то вони будуть тішитися твоїм життям. І також, якщо е, ми є батьками, то якщо ми хочемо, щоб наші діти нас тішили, щоб наші діти нас радували, ми повинні докладати всіх зусиль для того, щоб наші діти вони ходили в праведності, для того, щоб вони вірили в Бога, щоб вони знали Його волю і слідували їй. І ця проста, така зрозуміла істина, вона допомагає нам побачити красу Ісуса Христа. Вона допомагає нам побачити красу того, ким є Христос для нас і ким є Христос для Бога. І коли ми читаємо перше послання Івана, ми пам'ятаємо ці прості і відомі для нашого серця слова. Іван пише: «Дітоньки, пишу вам це, щоб ви не грішили. А коли хто згрішить, то маємо заступника перед Отцем Ісуса Христа Праведника».
Подивіться, Іван називає Бога Отцем. Іван називає Бога батьком. Бог є батько для віруючих людей, і Бог є батьком також для свого Сина Ісуса Христа. Він є Син Божий. І в цьому уривку Іван говорить про Ісуса Христа як про праведника. Що це означає? Це означає, що Ісус був праведним сином свого небесного батька. І так само, як земні діти, які ходять в праведності, які живуть мудро, вони радують свого земного батька. Так само і Син Божий, був, маючи досконалу праведність, маючи досконало праведне життя, він радував свого небесного батька своїм життям. Досконала праведність Ісуса Христа, вона доставляла Його небесному батькові досконалу радість, доставляла Його небесному батькові таке досконале потішення в Його праведності. Коли Бог дивився на свого Сина в Його земному житті, Він бачив Його досконалу праведність. І ця праведність настільки радувала Його серце, настільки потішала Його серце, що Бог говорив про Сина: «Це Син мій улюблений, в якому моє благовоління». І це говорить нам дещо важливе про жертву Ісуса Христа. Коли ми розмірковуємо про жертву Христа, ми повинні розуміти, що Бог віддав на хрест, Бог віддав на смерть Сина, в якому було Його потішення. Насправді, ніхто у Всесвіті не міг потішити серце досконало праведного, досконало святого Бога, окрім досконало праведного Сина. Бог, дивлячись на життя навіть самих праведних людей, бачив в їхньому житті гріх. Але коли Бог дивився на свого Сина, Ісуса Христа, то Він бачив в ньому досконалу праведність. І оцього досконало праведного Сина Бог віддав за нас на хрест. Бог поклав на нього наші гріхи для того, щоб ми стали через нього, через Ісуса Христа, Божими дітьми. Але більше того, ця істина допомагає нам побачити іще одну важливу думку про Христа, думку про те, яке значення має Його жертва для нашого життя. Подивіться, в посланні до римлян апостол Павло в п'ятому розділі пише такі слова, це вісімнадцятий дев'ятнадцятий вірші. «Як через переступ одного на всіх людей прийшов осуд, так і через праведність одного на всіх людей прийшло оправдання для життя. Бо як непослухом однієї людини багато стали грішними, так і послухом одного багато стануть праведними». Дивіться, апостол Павло порівнює наслідки життя Адама і наслідки життя Ісуса Христа. І Павло говорить, що не послух Адама, не покора Адама, вона зробила багатьох його нащадків неправедними. Вона зробила багатьох його нащадків грішниками. Непослух Адама зробив усіх його нащадків ворогами Божими, людьми, враженими гріхом, дивлячись на які, на яких, дивлячись на життя яких, Бог відчував відразу і гнів. Але коли прийшов Син Божий, і коли Він помер на хресті, відбулося дещо дуже важливе. Праведність Ісуса Христа була зарахована нам. Як пише апостол Павло, і в цьому уривку він говорить, що праведністю одного, тобто Ісуса Христа, стали багато праведниками. Ми стали праведниками не просто тому, що наше життя змінилось. Ми стали праведниками тому, що Божа досконала праведність, праведність Ісуса Христа, вона у повній мірі, до останньої йоти, вона була зарахована нам. Що це означає? Це означає, що Бог, дивлячись на нас, як на своїх дітей, тішиться нами так само, як тішиться Ісусом Христом. Так само, як праведне життя дітей, воно тішить батька земного. Так само, як і праведне життя Божого Сина, воно тішило Небесного Батька. Так само наше сьогоднішнє життя, наша праведність, вона тішить нашого Небесного Батька. Не тому, що в нашому житті зовсім немає гріха. Ні, ми бачимо, що в нашому житті, на жаль, дуже-дуже багато гріха. Але Євангеліє полягає у тому, що якщо ми віримо в Христа, якщо ми прийшли до Нього, сповідуючи свою гріховність і покликавши Його стати нашим Спасителем, то з того моменту Божа праведність, ця Христова праведність, вона зараховується мені. І тому я тішу Бога так, як Бога тішив Його праведний Син, Його праведний Син Божий. І в цьому є для мого серця таке важливе заспокоєння. Я можу дуже часто бачити в собі прояви гріховності. І ці прояви гріховності інколи заставляють мене думати про те, що Бог незадоволений мною, про те, що Бог не бажає бачити і чути мене. Але це не так. Насправді, Бог потішений мною, Бог знаходить радість у спогляданні на мене, саме тому, що Він дивиться на мене через праведність Ісуса Христа. Він бачить мене у праведності Ісуса Христа, і через це Його серце, воно сповнюється радістю кожного разу, коли Він на мене споглядає. Більше того, усвідомлення цієї істини, воно насправді спонукає мене до праведного життя. Усвідомлення того, що праведне життя Ісуса Христа, воно радувало Небесного Батька. Так само і моє праведне життя, воно може радувати мого Небесного Батька. Тому ця істина, вона спонукає мене вклонятися Ісусу Христу, для того, щоб моє земне життя, воно ставало більше і більше праведним для Божої радості. Нехай Господь благословить нас зростати в праведності, яка радуватиме нашого Небесного Батька. Амінь.